Поки я в себе вдома на балконі нудьгую тире відпочиваю, якщо це можна так назвати. Хлопці паралельно роблять квартирку. Зараз електромонтаж покажу вам. Який же ми ще один об'єкт закінчили, це побутова сонячна станція на вісім і сім кіловата. А, на жаль, відео я не зняв, там були хлопці, завершили об'єкт, але в мене є фотографії, я їх зараз прикріплю в цьому відео. Отак вона виглядає, як ви зараз можете бачити. Вона на базі інвертора Yellowness. Досить такий класний інвертор. Я був здивований, що він набагато крутіші має параметри і показники, ніж всім відома Deye популярна, тому що вона має, скажімо так, урізані технічні характеристики. В цьому плані Yellowness має і більший струм вхідний, і більший струм короткого замикання, і вхідну напругу більшу на п'ятдесят вольт. Ну, тобто в Deye він п'ятсот вольт максимальна вхідна напруга, в Yellowness п'ятсот п'ятдесят. І це дуже сильно грає роль у виборі сонячних панелей. Тобто можна за рахунок цієї напруги, за рахунок цих п'ятдесяти вольт поставити більшу е, потужність панелей. І ще була одна така цікава фішка, про яку я розповім в наступному відео, що ми повісили на цей Yellowness навіть більше, ніж він може переробити. Але по технічним характеристикам і параметрам, по напрузі і по струму, і по струму холостого ходу, скажімо так, і по струму, то, господі, і по напрузі, яка буде взимку підвищена, всі параметри проходять, а по потужності видача буде навіть більше, ніж вказано в технічній характеристиці до інвертора. Тож